Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Ірина Баглай. Вітаю. І починаємо з фронтових зведень. Майже сотню бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. А росіяни намагаються просунутися поблизу Петропавлівки та на Куп'янському напрямку. одинадцять ворожих штурмів на Торецькому відтинку фронту. Не припиняються бої на Покровському напрямку. За повідомленнями Генштабу, тільки за минулу добу там росіяни здійснили двадцять вісім ворожих штурмів. І більше про оперативну ситуацію на Східному фронті дізнаємося з нашого огляду.
Харківський напрямок лишається складним. Ворог там не зменшує натиску. Українські позиції під щільними бомбардуваннями. Та наші воїни тримають оборону. Окупанти намагаються сунути в бік Тихого та Вовчанська і дістають відсіч. Тривають бої і на Куп'янському напрямку. Це кадри слобожанських гвардійців. Аеророзвідка виявила та знищила бліндаж окупантів, біля якого перебували ворожі загарбники. А це відео роботи третьої штурмової. Наші воїни уразили артустановку «Нона», згодом і піхоту ворога. Еф пі ві бригади залетіли у ворожі укриття, де окупанти переховувалися цілими групами. Серед нещодавніх трофеїв зе ес у і знищений ворожий склад бе ка. На Лиманському напрямку атаки ворога тривають у районі Невського та в Серебрянському лісі.
Учора росіяни вдарили по Невському зі ствольної артилерії. Унаслідок влучання загорілися два будинки. На щастя, у цих домоволодіннях нікого не було. Із цієї самої зброї ворог поцілив по Макіївці. Крім того, по Макіївці і Невському були застосовані реактивні системи залпового вогню та безпілотники. Загарбники спробували просунутися уперед біля названих вище населених пунктів та у Серебрянському лісі. Усі атаки відбили наші захисники.
Це нічна робота екіпажів аеророзвідки «Кондор» бригади «Буревій» з Лиманського напрямку. Скидами з дронів гвардійці розбирають бліндажі противника, не припиняють утилізації ворожих цілей і вдень. Водночас на Сіверському напрямку за минулу добу ворог шість разів намагався просунутись у районах Спірного, Верхньокам'янського та Переїзного. Наші воїни атаки відбили. А ці кадри з околиць Часового Яру. Місто фактично стерте російськими авіабомбами та артилерією. Нині ворог там застосовує важку техніку та щоденно проводить по кілька штурмів. Загалом на Краматорському напрямку зафіксовано сім атак росіян. На Торецькому відтинку противник здійснив одинадцять штурмів у районах Торецька, Північного, Залізного та Нью-Йорка. Ось кадри бійців сил спеціальних операцій. Снайпери третього полку знищили п'ятьох окупантів, які намагалися підійти до їхніх позицій. А це відео роботи воїнів об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» з Північного. Спільно з побратимами зі ста тридцять восьмого центру спеціального призначення зе ес у наші оборонці зачищають від ворога вулиці та будинки населеного пункту.
Зрештою, всіх окупантів ліквідовано. Покровський напрямок лишається одним із найважчих. Напередодні окупанти штурмували майже три десятки разів Воздвиженка, Желанне, Карлівка та Гродівка – основні напрямки зосередження їхніх зусиль. Там за підтримки авіації загарбники намагалися витіснити наші підрозділи із позицій. А це відео рятувальників. Днями у Покровському районі піротехніки Де Ес Ен Ес вилучили та знищили авіабомбу ФАБ п'ятсот. Росіяни скинули її фактично по цивільних.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили п'ять ворожих атак біля Красногорівки, Костянтинівки та Парасковіївки. На Времівському напрямку російські війська здійснили дві спроби просування з боку Володимирівки.
Триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Людей вивозять не лише рятувальники та поліція, а й волонтерські організації. Це кадри евакуаційного рейсу Дениса Христова, волонтера на позивний «Голландець», до Гродівки та Миколаївки.
Російські терористи закидують кабами, фабами. От, власне, результат нещодавних обстрілів. Є загиблі серед місцевого населення. Зараз шукаю тих, хто ще залишився в живих.
Загалом із зони бойових дій Денис зміг вивезти трьох людей – двох жінок та чоловіка. Нині вони у безпеці. Тим часом на Донеччині триває евакуація дітей із двадцяти восьми населених пунктів Лиманської, Іллінівської, Мирноградської, Гродівської, Новогродівської, Селидівської та Курахівської територіальних громад. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.